А контраст надано самим Богом, щоб підкреслити красу свого творіння. Звісно, якби Бог справді існував, а не був витвором уяви, покликаним забезпечити роботу нездарам.
Знову ж таки, тут можна повернутися до того, чи існує Бог чи ні, але стосовно роботи для Нездара, ми часто чуємо те, що церква – це бізнес, і священники – це просто люди, які шукають легких грошей.
Цей аргумент, він страждає від такої проблеми вибірковості, тому що атеїсти, вони звертають увагу на деяких людей, які дійсно користуються цим положенням, щоб заробляти гроші, але при цьому забувають про тисячі і мільйони інших людей, які на цьому нічого не заробляють. Але давайте подивимось просто загалом на історію християнства, коли ми бачимо апостолів, які втратили все своє положення, їх в кінці кінців багато з них, якщо не всі, вони загинули через мученицьку смерть.